Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Е, так, потихеньку треба розпочинати підготовку голубів до розплодового сезону. Е, потихеньку ми ось такий корм, потрішки починаємо е, зменшувати ячмінь, кількість ячменю. Потихеньку починаємо додавати бобові, вика, горох двох видів. Е, так, що тут ще є? Сорго біле, червоне, просо, соняшник, соняшник лущений, овес голозерий, е, риш паді, е, сафлор, ріпак і ріпак. Так, е, таким кормом майже годував е, цілу зиму, але більше було ячменю е, і овес голозерий. Кукурузу я давав більше. Ну, коли було не так прохолодно, то менше, коли прохолодно, то, то більше. Так. Ось такий у мене корм. Е, так. Е, зараз ми зараз покажу ось такий чай я використовую. Так, зараз ми е, будемо голубів пропоювати тим чаєм е, сім днів. Е, ось такий чай від ДАК тисячу кілометр називається він. Він очищає горло, голубі приводить в хорошу кондицію, покращує обмін речовин, дисбаланс і покращує бактеріальну флору. Також ми додаємо ось такий комплекс вітамінів Краутер Гемус Мікс. Такий препарат від фірми Ронфілд. Тут є дуже багато різних компонентів, там буряк, морква, я не знаю, тут я не перечислю вам всі зараз, якщо я знайду тут. Вапно, фосфор, ну тут багато, весь комплекс, по суті, мінералів. Ось такий. І також вони будуть це отримувати сім днів. сім днів, ось такий. Зволожувати корм я буду Мурголд. Це такий концентрат, як болото. Запах такий болотяний. Він з Покращує травлення е, і очищає е, кишковий желудок, очищення для желудка. Ось такими будемо зволожувати і пробіотики. Е, будемо давати не кожен день, але думаю, через день разів чотири-п'ять точно вони будуть отримувати. Це є пробіотики ось такі. І пробіотики. Потихеньку ще будемо додавати, зараз покажу секундочку. І потихеньку будемо додавати віспомін. Кальцій. Це для того, щоб голубки е, мали можливість гарно е, знестися, для того, щоб була тверда шкарлупа е, і яйця не були такі, бо в мене колись було, що голубки знеслися, а шкарлупка була дуже тоненька, придавлена. Е, ну, зараз ні, але е, зараз даю два рази в тиждень ось таке. А пізніше, коли вже за тиждень до початку сезону розплодового, проведу повну дезінфекцію в голубниках, у всіх приміщеннях. Голубів відсиджу, візьму паяльну лампу або щось таке, грилку якусь, і все оброблю вогнем. Після цього покроплю цей, візьму пульверизатор і оброблю ще всі приміщення, сідала препаратом одним, я там пізніше покажу його. Потихеньку будемо зараз підготовлювати, пропоїмо голубів сім днів таким чаєм. Після цього будемо давати ще там комплекс вітамінів, теж для того, щоб покращити запліднення і яйцекладку. Вітамін Е будемо додавати для того, щоб теж була краща яйцекладка і запліднення яєць. Так, зараз вам покажу, як я це все роблю. Подивимося, як там буде. Планував спаровувати десь п'ятнадцятого лютого, але, мабуть, буду пізніше, поки я це все прожену весь цей комплекс хоча б, тоді вже будемо бачити. Для того, щоб трошки очистити і голубів зими, як то кажуть, перевести в кращий, в кращий стан. В принципі, вони і так в хорошому стані, але для того, щоб трошки допомогти їхньому організму відновити себе після, е, після зими. Так, зараз покажу, як я це все роблю, як я замішую е, і, і, це, і як виглядає чай, як я його вже за, запарив. Я його беру, запарюю. Одна ложка йде на один літр води, я даю <clears throat> приблизно дві ложки. Пізніше вам покажу на каструлю. І запарюю це все, заливаю з вечора. Воно мені до ранку стоїть, хоча тут пише, що е, по інструкції одна столова ложка на один літр води. Е, в принципі, але я там не знаю, каструля більше, може на дві з половиною літри. Я даю дві ложки на, на каструлю, запарюю, вечором заливаю, воно мені до ранку стоїть, і зранку вже розливаю в поїлки. Так, зараз вам покажу, як я це все роблю. Так, Морголд. Тут приблизно десь кілограм корму. Кілограм є. Я зараз трошки зменшив їм, тому що вони е, починають залишати корм деякий, і я їм кількість е, трішки зменшив, але покращив тільки, е, почав більше додавати. Тут їм дав суфлору, е, дав його рішпаді, е, більш такі дієтичні для очищення сорго, е, просо. Потихеньку і горох почав додавати, бобові, тут вика є, соя. Потрішки-потрішки починаємо переходити. І цей, так, ось ложка. Кидаємо. Так, закриємо банку. І вмішуємо. Після цього я залишаю на півгодинки, щоб воно трішки підсохло. Потім вже даю голубам їсти. Покажу, як я їм насипаю, як я їм заливаю. Я одною рукою не зможу знімати залити. Я налию поїлочки і потім вам покажу, як я їм даю пити. Пити відразу не даю, чекаю деякий час, годинку, щоб вони мали більшу спрагу. Ось таке виходить. Зерно у нас зволожене. Так, тепер беремо е, краутер мікс. Так, одна ложка. Присипаємо. Так, ось так.
І ентеробак. Ентеробак на кілограм йде одна ложечка. Якщо голуби, наприклад, були після пропойки, там, як я проводив, то я давав їм на протязі п'яти днів по дві ложечки, для того, щоб відновити. Три дні точно давав по дві ложечки, чи чотири, а потім вже ось так виглядає. Так, і перемішуємо. Ось, ось так виглядає. Все, почекаємо півгодини, після цього ми дамо їм їсти. Даю голубам їсти два рази. Їсти сипав по три трішки, але щось вони не дуже. Я їм вирішив давати по два. І так перевів їх в такий режим, і вони в мене їдять по два рази в тиждень. Так, ось все воно трішки підсохне, все гарно прилипає. Запах такий трав'яний, таких трав, різноманітних трав. І ось так все воно знаходиться. Так, зараз покажу чай, як я. Так, ось така каструля в мене. Ось бачите, я не знаю, скільки тут літрів. Дві з половиною, може три літри. І я даю дві ложки на цю каструлю. Бачите, зверху така утворюється плівочка. Плівочку я потім ситком знімаю. І це все розливаю в поїлки. О, якраз це виходить на три поїлки, десь приблизно там по, по літрі їм. І ось така каструлька в мене. Я запарюю в ній. Запарюю в ній, вечором запарюю і до ранку воно в мене стоїть. Це сьогодні давати не буду. Воно буду давати його завтра. І після цього, коли вже пропоїмо ми сім днів ось цим чаєм, і це буде тільки даватися. Після цього ми вже будемо більш включати різноманітні препарати, там різні добавки, точніше, вибачаюся, добавки до корму, до води, для того, щоб покращити стан голубів. Ще плюс додатково взяв грит. Зараз покажу.
Так, ось такий грит взяв. Відерко. Скільки тут? десять кілограм вроді би. Ніби. Е, ну, скажу вам чесно, їдять вони його просто бомбезно. З'їдають весь. Я посипаю, насипаю їм е, кожен день потрішки насипаю мультимікс, мінерал. І то вони його виїдають повністю. При тому, що в мене самці майже не дуже їли мінералку, так, не знаю чого. Їли, але не дуже. А зараз просто виїдають все, все до, до, камінь, до камінчика. Там деко, деякі лишаються, деякі розкидають. Самки то взагалі його дуже, ну, вже так їдять його, що просто. Е, я так думаю, що можливо бракує їм якихось вітамінів. Хоча я на протязі зими їм давав там різні вітаміни і до води, і до корму давав, але і гріт весь час був, але в мене був інший гріт раніше. Е, теж польський, але забув, як він називається, якої це фірми, не буду. Ну, бо пачки вже викинув ті всі і не пам'ятаю. Ну, вони теж його їли, але якось не так. А ось цей дуже-дуже гарно їдять. Зараз вам покажу, як він виглядає. Ось так. Ось. Тут попадаються навіть, е, бачу, просо є зернята. Е, вон соя десь тут було. От. Соя також попадається. Ну, скажу вам чесно, їдять вони гранули, бачу, тут такі є теж. Е, він йде вже як пудрою зразу. Е, пудру я не даю, пудру я даю тільки на корм. У мене теж я два рази в тиждень е, даю, чи три рази в тиждень, треба подивитися там по графіку. Три рази в тиждень я там даю ще пудру на корм зволожений, посипаю. Так що якось отак. Зараз ми е, дамо на паузу. Я е, після цього в е, півгодинки пройде, як воно постоїть. Зараз піду принесу поїлки, я помив. Е, поїлки, до речі, я кожен вечір збираю, мию, е, ставлю на просушку і зранку даю в чисті сухі поїлки, наливаю воду. Е, ну, не воду, а воду і то, що до, з добавками до води. Чистої води я не даю. Е, в основному користуюся Авідреш від Ронфільда, це є підкислювач. Якщо навіть нічого не даю, то тільки Авідреш даю і все. Так, друзі, зараз дам на паузу і пізніше покажу, як ми то все будемо давати і розливати.
Так, друзі, ось маю таке ситко. Так, ставимо. І я вже зібрав зверху цю плівочку і приблизно так. Раз, одним, два, три. Тут залишається ось такий фус, більше я тільки бачу, як тільки починає випадати, то я його вже більше не даю. Ось так розливаємо. І після цього е, потім пізніше покажу, як я даю їм пити, але спочатку дам їм їсти, щоб вони хоча б півгодинки пройшло. Після цього тоді вже їм ставлю і вони п'ють. І так, вони це п'ють на протязі дня, вечором, так як я вже казав, я забираю поїлки, збираю, мию. Роблю це весь час і зимою, і літом. Літом то взагалі два рази, якщо маю можливість, якщо, наприклад, хочу дати два якихось там препарати, якісь добавки до води, то я раз даю, наприклад, зранку годую, даю їм воду, вони п'ють, годують молодих. І після цього там вона ще стоїть на протязі дня, в обід даю їсти. І на вечір, коли буду або після обіду, міняю їм на інший. І цей, і на інший, на іншу воду даю, і якусь добавку до води, для того, щоб, якщо мені там потрібно точно знати, щоб вони їх там підняти, якихось там вітамінів да більше додати, або якихось два препарати в один день поєднати, ну, щоб не давати їх два рази препарати, а простіше два рази дати їм пити, і вода чистіша, свіжіша з цим. Так що якось так далі йдемо, покажу, як я буду давати їсти. Так, ось ми прийшли до наших самчиків. Так, поприбирав. Прибираю я кожен день, навіть буває два рази в день. І вечором, коли даю їсти, теж. Так. Дали. Цим. Так, ідемо до самочок.
Так, самки. Так, а ну, дівчата, суньтесь. Так, і цим даємо ось, ось такий ковшик. Так. Ага. Теж поприбирав всі. Давайте, давайте, давайте. Ну. Так, йдемо до цієї банди. Так, а ну. Що тут у нас? Так, треба закривати, бо самці вискакують і тут до самок. Так, зараз, зараз. Так. І з цим дали. Так, зараз незручно одною рукою. Так, ось вони зараз поїдять і через півгодинки, сорок п'ять хвилин десь так приблизно, ми їм дамо попити. Ну, мені це треба буде почекати, а для вас це буде дуже швидко. Так, все, чекаємо, поки вони поїдять, і будемо давати пити. Так, даємо їм пити. Так. По гілочках. Ну, відкривайся, що таке. Ось чай. Так. Виставляємо. Так, ось. Залишки, ну нічого, через годину вони це все доїдять. Так. Йдемо, дамо іншим пити. Так. Даємо голубочкам пити. Дав я їм мінералку, підпираю камінчиком, бо вони це все зразу розкидають, перевертають і так. Давайте. Так, тут у нас теж залишки, але це через півгодинки, годинку. Та що хотів. Буде з'їджено.
Так, ідемо ще дамо в третій бокс пити. Так, і цим дали пити. Тут теж майже все з'їджено. Там залишки. Це теж робить на протязі півгодинки, годинки все, все буде з'їджено. Так, друзі, нагадую, цей, цей чай на дихальні шляхи також. І тому сім днів, сьогодні вже четвертий день, як я його даю. Ще залишилось три дні подавати. І також ця добавка до корму теж три дні буде даватися до корму. Так що, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ще зазнімлю відео коротеньке, як я робив профілактику перед тим, як підготовка до вакцинації, і невеличкий відео ставлю, як я вакцинував голуби. Все, всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока.